Вітаю вас, діти! Продовжуємо виконувати вправи для розвитку нашого мозку. Для сьогоднішньої зустрічі нам потрібні два невеликі м'ячики та чотири аркуші білого паперу, на якому ми намалюємо певні схеми. Що ж це за схеми такі? Це схеми руху наших м'ячиків. Ставте відео на паузу та попросіть дорослих намалювати їх. На першому аркуші малюємо два кола, на другому аркуші коло та стрілка вгору. На третьому аркуші дві паралельні стрілки в різних напрямках. На четвертому аркуші малюємо стрілки за зразком. Сьогодні ми познайомимось із кожною вправою не поспішаючи. На наступних заняттях вправи будемо закріплювати та пришвидшувати їх. Перша вправа – два кола. Беремо по м'ячику в руки. Самими тільки пальцями прокочуємо м'ячики по колу. Одночасно в праву сторону, одночасно в ліву сторону, одночасно ліва рука вліво, права рука вправо. Одночасно прокочимо м'ячики всередину. Далі за такою ж схемою прокочуємо м'ячики не пальцями, а долонями.
Друга вправа – коло, стрілка вгору. Пальцями лівої руки прокочимо м'ячик по колу вправо, пальцями правої руки прокочимо м'ячик вверх-вниз. За такою ж схемою прокочимо м'ячик долонями. Третя вправа – стрілочки. Пальцями обох рук прокочимо м'ячики у напрямку стрілочки та у зворотньому напрямку. Змінюємо положення рук, будьте уважні. Прокочимо м'ячик долоньками. Четверта вправа – кутики. Стрілочки наші стали в кути, туди поставимо наші м'ячики. Прокочимо їх пальчиками. Тепер прокочуємо долонями.
Пропоную трохи відпочити та порухатись. Уявіть себе вітерцем, який грається з листочком. Слухаючи пісню, зімітуйте їх рухи.
Вітерець бешкетував і листочок обірвав. Тихо, тихо він злетів і в калюжу шльоп і сів. Вітерець бешкетував і листочок обірвав. Тихо, тихо він злетів і в калюжу шльоп і сів. Вітерець бешкетував і листочок обірвав. Тихо, тихо він злетів і в калюжу шльоп і сів.
Для наступних вправ нам потрібен друг. Ще одна пара рук. Готові? Вправа два у тебе, два у мене. Вправа передай собі. Вправа передай мені. Вправа хрестики. Будьте уважні. Схрещуючи руки, забираємо м'ячики.
Молодці! Вправи завершено! До нової зустрічі!